Розглянемо закриття періоду у SAP Business One. Цей функціонал розроблений для закриття рахунків 7 та 9 класу на фінансовий результат, а далі на нерозподілений прибуток або збиток. Функціонал згрупований в окрему папку та складається з налаштувань та безпосередньо документу. Спочатку розглянемо налаштування. Вони складаються з декількох реквізитів, і перший з них – це тип періоду. Це умовний реквізит, що поділяє налаштування на два види. Місяць – це закриття 7 та 9 класів на 79 рахунок, рік закриття 79 на 44 рахунок. Далі налаштування пов'язується з філіалом, а далі обираються рахунки, що закриваються, та кореспондуючий рахунок. При додаванні до плану рахунків нового рахунку, за необхідністю його треба додати до цих налаштувань. Далі розглянемо документ «Фінансовий результат». Закриємо рахунки доходів та витрат на 79 рахунок. Обираємо тип місяць, організацію, дата у моєму випадку 30.04 та заповнимо документ. У документ заповнилося кінцеве сальдо на обрану дату. Перевіримо це з оборотно-сальдовою відомістю. Все збігається. Додамо документ. По документу сформувався документ «Бухгалтерська операція», який зробив нам рухи за бухгалтерським обліком. Тепер переформуємо оборотно-сальдову відомість. Бачимо, що рахунки закрились. Далі розглянемо закриття 79-го рахунку на 44-й. Відкриваємо нову форму документу, заповнюємо тип рік, організацію, дату. Заповнюємо документ, звіряємо з оборотно-сальдовою відомість. Ось залишки по двом 79 рахункам 83 і 2,5 мільйони. А загалом сальдо по рахунку дебітове. Оновлюємо документ. Переходимо до документу «Бухгалтерська операція». Бачимо, що обидва 79 рахунки закрились і нарахувався 44-й. Переформуємо оборотно-сальдову відомість.
79 рахунки закриті, їх сальдо на 442 рахунку. Якщо б сальдо по 79 рахунку було кредитоване, воно б закрилося на 441 рахунок. Усі рахунки налаштовуються у налаштуваннях.